Дивіться, мій гаманець — це все, що в мене є. Я сумую і за ним, і за його грошима.
Ну от вам ще одна представниця. Ну, от. Пожити за чужий рахунок. Ну, що можна сказати? Це поширено зараз, якби це люди, ну, вони зараз це вважають, що це нормально. Отак просто сидіти на шиї як паразит. Просто. І все. І викачувати, викачувати з хлопця грошики. Викачувати. Ну, от. Тому що воно йому нащо, а от вона така вся там на процедури треба, на ту треба, на айфон треба, на все треба. Ну, звісно. А хлопець хай собі там на роботі там по 12 там, чи по скільки годин собі там, скажімо так, спину гне, а грошики буде приносити їй. Ну, нічого дивного. От. А таким, як вона, якщо мене дивляться жінки, я думаю, вони дивляться, я би радив іти працювати. І не треба свої всі фінансові проблеми і так далі скидати на чоловіка. Це ваші проблеми, це не чоловіка проблеми. Ви їх створили, ви їх вирішуєте. Чоловік їх не повинен за вас вирішувати ваші проблеми. Чоловік сам свої проблеми вирішує. Я щось сумніваюся, щоб жінки вирішували проблеми чоловіка. Фінансові. Щось, я не думаю, що таке буває. Ну, можливо, десь за якимись там дуже рідкими випадками, а більшості ні. Тому саменькі, саменькі, йдете і заробляєте грошики. На айфони там і на інше заробляєте і купите собі. А чоловіків не чіпайте. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, ну і побачимося.